Фермер, отримавши в дев'яносто третьому році землю не найкращої якості в приватну власність, захотів на своїй власній землі посадити ліс, щоб не розводились бур'яни в тих місцях, де земля періодично заливається водою. Ми бачимо пониження блюдця, на яких стоїть вода восени і до весни. А влітку висихає, і там ростуть бур'яни. Чи не краще було б засадити ці клапті лісом? Фермер, добре обізнаний з нашими бюрократичними реаліями, звернувся до спеціалістів з проханням про допомогу. Законодавче забезпечення подібної діяльності міститься в Законі України про фермерське господарство. Відповідно до частини восьмої статті сьомої закону, фермерське господарство має право проводити заліснення частини своїх земель. Сільськогосподарський експерт-дорадник звернувся із запитами до різних органів державної влади з клопотанням про роз'яснення порядку заліснення земель фермерського господарства. В результаті виявилось, що порядку заліснення земель фермерського господарства як такого не існує. Різні органи державної влади давали кардинально відмінні рекомендації. Навіть в одному міністерстві аграрної політики три рівні – районний, обласний і центральний – давали різні відповіді. Чомусь, щоб фермеру посадити ліс на власній землі, треба або змінювати цільове призначення земель і, головне, сплачувати втрати сільськогосподарського виробництва державі. Хіба не видно, яке виробництво можна вести на цих землях? Розмір плати становить близько ста тисяч гривень за гектар ріллі в Київській області. Або консервувати малопродуктивні і деградовані землі. Все б нічого в другому варіанті, але визнати свою землю малопродуктивною і деградованою самому фермеру ніхто права не давав. Законодавчим забезпеченням сільськогосподарського виробництва опікується Комітет Верховної Ради України з аграрних питань. Це питання ми поставили голові комітету Григорію Калетнику, і в результаті дискусії ми отримали таку відповідь парламентаря.
Ми зустрічаємося тут із приватною власністю. Приватна власність начебто повинна давати всі можливості для того, щоб її використовував власник найефективнішим чином. І ця позиція вже тут не виконується, вона не може бути реалізована власником, оскільки він наштовхнувся на дуже серйозні бюрократичні перепони. Сьогодні закріплено чинним законодавством, у всякому випадку, в двох кодексах, земельному і лісовому кодексі, де визначено, що ліси не розпайовуються і вони залишаються як і водні об'єкти в державній власності. Засадження лісом малопродуктивних земель сьогодні йде на користь. На користь і тому, що це корисно для фермера, і він Має можливість звідси отримати найвищий прибуток, а для чого ж йому тоді мати землю у власності, якщо не отримувати прибутку. І це є з екологічної точки зору дуже важливо, оскільки все-таки заліснення земель – це екологічне питання, це додатковий кисень, це очищення, це екологія, це навколишнє середовище, це здоров'я людей. І ми кругом читаємо, що ліс – це легені планети. Тому це дуже правильно було б зроблено. Якщо таких питань буде набиратись, а мабуть вони будуть набиратись, бо ми говоримо за те, що потрібно все-таки займатися нам на державному рівні збереженням земель, охороною земель і від виснаження, і в тому числі від всіх інших можливих дій, ерозії і так далі, еродовані землі. Тому це питання потрібно вирішувати на законодавчому рівні і вносити відповідні зміни, аби можна було внесенням змін до відповідних статей діючого законодавства відпрацювати певні нормативні документи, які б робили доступним, зрозумілим для всіх тих, хто хоче заліснити, і для тих, хто має дати такий дозвіл, аби не було такої бюрократичної волокіти.
На лісовому господарстві я пропрацював більше двадцяти років лісником в Бориспільському лісхозі. Потім при розвалі, як так говорить, сказати, радянської влади, о, я взяв, пішов у фермери, написав заяву, отримав п'ятдесят гектарів землі, але земля там не тільки пахотна сільського призначення, але там також час є неудобів, частина є сінокосів, ну там і прочого такого всього, котра в свій час там якої-то пори року заливається. Одне, єдине, що на цих участках, де ми хочемо засадити лісом, іменно я хочу, я думаю, що і другі фермери України мають такі ж можливості засадити, то ми їх обминаємо що навесні, що в жнива, коли пройдуть дощі, ми там не можемо пройти ні трактором, ні комбайном, нічого. Так? Я думаю, що краще буде, коли ми його заліснимо, чим воно буде у нас гуляти, і хто-то нам буде говорити, що у вас ростуть бур'яни. Ну і так, як воно будемо заліснювати, то це буде ліс рости п'ятдесят, сто років. Я, звісно, до цього віку не доживу. Може б доживу до того віку, що в тіні хоч пройдусь під цими деревами, але це є одна єдина умова, що це буде продовження вирощування лісів, які будуть давати, ну, як кажуть, добро. Добро нашій державі і нашим нащадкам.
Згідно закону, громадянин, особливий вид юридичної особи, фермерське господарство, має право заліснити частину своїх земель. Як це зробити, невідомо. Е, у нас є відповіді органів влади, де ну, різні, різні органи е, влади і навіть різний рівень органів влади, районний, обласний і центральний. От, представники цих органів дають відповіді абсолютно різні. На тих землях, там, де, там, де вода стоїть не постійно, тобто весною вона піднімається, пізні, літом висихає, на тих землях там все-таки ростуть бур'яни, які весною знищити неможливо, бо вони ще маленькі. Потім, якщо сільгоспкультури там піднімаються, то добратися до тих територій просто неможливо. І там є розсадник бур'янів. Інші питання – це питання е- екологічного використання даної території. Якщо там будуть рости дерева, зокрема ліс, а е, площі ну, отих земельних ділянок, ми бачили оцих, де е, непридатних для сільгоспвиробництва, вона більше десяти соток, більше нуль цілих одної десятої га. Тобто, згідно українського законодавства, е, насадження, яке там виросте, воно є лісом, і на нього розповсюджуються правила ведення лісового господарства. Звичайно, з усіх наземних екосистем лісові екосистеми накопичують в собі найбільшу кількість вуглецю, енергії, біорізноманіття. Це стосується як тропічних лісів, так і наших українських, в тому числі оцих степових перелісків і невеличких ділянок лісів, які можуть зростати ось нав... оточені землями сільгосппризначення. Перспективність ось ринку поглинутого вуглецю, а саме створення вуглецодепонуючих насаджень, полягає в тому, що одночасно з цим, з вирішенням питання поглинання вуглецю, вирішується багато інших завдань, ну, зокрема, підвищення стійкості, екологічної стійкості територій, навколишніх агроландшафтів, Збільшення біологічного різноманіття. Україна ратифікувала як конвенцію, рамкову конвенцію ООН про зміни клімату, Кіотський протокол до неї, так і Міжнародну конвенцію про біологічне різноманіття. У нас є національна програма створення екологічної мережі і е, засадження ось таких діляночок, непридатних для сільгоспвиробництва, якраз дуже гарно вписується в контекст е, створення екологічної мережі України. Спроба практичної реалізації ідеї приватного лісорозведення в Україні висвітлила головну перешкоду – відсутність інституційного забезпечення приватної власності на ліси та землі лісогосподарського призначення. Держава, як поганий менеджер, хоче зробити все сама, замість того, щоб створювати можливості для реалізації екологічної політики. Громадськість і бізнес відсторонені від практичної реалізації заходів з покращення екологічної ситуації в країні. Держава не бачить в них партнера. А це є гальмом на шляху зеленого зростання. Взагалі складається враження, що держава боїться приватного лісорозведення як чорт ладана.